Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! У цей благословенний четвер, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, будемо читати Євангеліє від Матвія, глава одинадцята, вірші з двадцять сьомого по тридцятий.
Вся мне предана суть Отцем моим, и никто же знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, и ему же аще волит Сын открыти. Приидите ко мне все труждающиеся и обремененнии, и аз упокою вы. Возьмите иго мое на себе и научитеся от мене, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо мое благо, и бремя мое легко есть. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий.
Всім здоров'я духовного і тілесного, Божої помочі на всі добрі починання.